Наши ответные удары, о которых вы сказали, они абсолютно естественны в этой ситуации. Преступник должен быть наказан, и, смею вас заверить,
У Кремлі вийшли із новою цинічною заявою, чи вірніше погрозами. Бо в путіністів дуже рве дах від того, що Німеччина, а також Франція, Велика Британія і навіть Сполучені Штати Америки таки зняли обмеження на дальність своєї зброї, яку використовує Україна.
Я полагаю, что факт применения против России крылатых ракет «Таурус» означает вступление Германии в боевые действия против Российской Федерации. Следовательно, необходима показательная единичная акция возмездия. Германской кобре необходимо вырвать ядовитые клыки.
Ох і люблю я, коли у них так сильно підгорає. Це ж кремлівські пацюки прекрасно розуміють, а пахне смаженим. Ну а от як це рішення пояснив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц? Та що про це кажуть інші? Ну і звісно, як від цих всіх новин волають московити, зараз покажу. Вітаю, я Інна Набок. Ну а це огляд найабсурдніших заяв пропагандистів. А ще реакція поплічників Путіна на рішучі кроки Заходу, який таки, схоже, від слів переходить до дій. І 27 травня канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підтвердив, що союзники України зняли обмеження на використання далекобійної зброї для ураження цілей у глибині Росії. Щоправда, Мерц каже, таке рішення було прийнято ще кілька місяців тому. Але паніка на болотах саме зараз. Ще б пак, Україна має змогу вражати цілі вглиб Росії. І тепер
Россия заинтересована в том, чтобы все соглашения, которые достигались за последние 3 года на эту тему, выполнялись.
В любом случае, совершенно очевидно, если говорить о новостях из Европы, о высказываниях Мерца и прочее, прочее, совершенно очевидно, что если Европа не почувствует для себя угрозу, если они будут считать, что у них нет никаких проблем, конечно, они будут каждый раз эти красные линии двигать и двигать и двигать. Если все будет происходить на территории Украины и России, если их это не будет касаться, конечно, они не остановятся. То есть они должны чувствовать или угрозу для себя, желательно смертельную, или, по крайней мере, какие-то такие, так сказать, проблемы, которые их затронут.
Ба більше, у Кремлі заявили про продовження роботи над проєктом меморандуму щодо миру. Про це заявила Захарова.
Россия продолжает разработку проекта меморандума относительно будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения, потенциальное прекращение огня на определенное время в случае достижения, подчеркну, соответствующих договоренностей. Как только меморандум будет подготовлен, а я хочу отметить, что министр иностранных дел России Сергей Лавров буквально ежедневно комментирует ход его проработки, он будет передан в Киев. Рассчитываем, что украинская сторона ведет такую же работу и направит нам свои наработки одновременно с получением российского документа.
Ну а насправді ж курям насміх ось всі ці заяви, бо розраховує Російська Федерація лише на одне – продовжувати цю страшну і криваву війну.
Ну а ось такі заяви – це, знаєте, лише намагання відбілити репутацію Кремля на міжнародній арені. Хоча давайте відверто, яка там репутація, коли весь адекватний і цивілізований світ зневажає кремлівських чиновників і пропагандистів теж.
Украина получила решение без соблюдения каких-то дистанций наносить удары вглубь России. А если это соответствует действительности, если это так, то это чрезвычайно опасное решение. Это буквально сразу несколько шагов в сторону дополнительной конфронтации. И, конечно, это все самым решительным образом диссонирует с мирными усилиями, с начинающимся и еще находящимся в совсем хрупком состоянии мирном процессе.
А вони ж, до слова, знову дістали з нафталінових фантазій погрози та почали залякувати наших партнерів.
Какова может быть российская реакция? Сразу хочу сказать, озвучиваю экспертную точку зрения нашей группы, которая анализировала данную ситуацию. Я полагаю, что факт применения против России крылатых ракет «Таурус» означает вступление Германии в боевые действия против Российской Федерации. Следовательно, необходима показательная единичная акция возмездия. Завод-изготовитель крылатых ракет «Таурус» расположен в безлюдной местности, вдалеке от городской черты застройки.
Ой, це що, знову зараз ядерним кийком будуть розмахувати? Чи, може, дістануть свої неймовірні історії про «Орешник»? Просто цікаво, ну а чим на цей раз будуть намагатися залякати світ?
Использование всего двух баллистических ракет средней дальности «Орешник», это 12 боевых блоков гиперзвуковых в безъядерном оснащении, способны полностью уничтожить и сделать невозможным в течение ближайших 5-7 лет дальнейшее производство этих ракетных систем. Безусловно, акция нуждается в соответствующем юридическом и политико-правовом обосновании, которое мы должны будем довести и до администрации Трампа, и до Совета Безопасности ООН, и до, собственно, наших европейских противников. Нам не нужна война в Европе. Мы не вступаем в боевые действия против Германии, мы проводим точечную акцию неядерного возмездия. Германской кобре необходимо вырвать ядовитые клыки.
Які ж вони, ці путінські блазні, передбачувані? Знову погрози, знову той самий «Орешник», якого бояться, ну не знаю, хіба що мікрофони на РосТБ. Ну а от сама федерація боїться далекобійної зброї, яку нам передають партнери. По-перше, це ж розбивається головний міф путіністів про те, що Росія недоторкана. Адже вони так довго годують населення казками, що нікого і нічого не бояться.
Ну і давайте не забувати, західна зброя має точність і дальність, яку російські ППО не завжди ловлять. Ну, умовний Атакамс чи Шторм Шедоу, до речі, якщо їх застосують по цілях, це ж не просто тривога, це мінус склад, мінус центр управління, ну або мінус ілюзії Путіна.
Совершенно очевидно, если говорить о новостях из Европы, о высказываниях Мерца и прочее, прочее, совершенно очевидно, что если Европа не почувствует для себя угрозу, если они будут считать, что у них нет никаких проблем, конечно, они будут каждый раз эти красные линии двигать и двигать и двигать. Если все будет происходить на территории Украины и России, если их это не будет касаться, конечно, они не остановятся. То есть они должны чувствовать или угрозу для себя, желательно смертельную, или, по крайней мере, какие-то такие, так сказать, проблемы, которые их затронут.
Та найголовніше, це зараз дуже психологічно підриває путінські еліти. Москві ж дуже важливо тримати центр у спокої. Ну а коли прилітає вглиб, то з'являється питання, а чи здатна армія наша нас захистити? Ну а потім, а навіщо ми взагалі все це починали? І найголовніше, бо от знаєте, дивлюся я на всі ці страшилки Кремля застосувати ядерку, дивлюся і слухаю словесну діарею пропагандистів і тільки переконуюся, це вони волають від безсилля. Бо насправді то ламається їхній ядерний шантаж. Адже якщо Україна отримує дозвіл бити по території агресора і вглиб агресора, то це означає, що Захід вже не боїться, як раніше. І це страшно саме для Путіна.
Они тоже не дураки, они понимают, что в полшишечки не воюют. Их концепция не подразумевает войну на полшишечки.
Ба більше, боїться кривавий очільник Кремля і різкої зміни риторики Трампа. А тут сюрприз. Бо після масованих атак Росії по Україні останніми днями президент США не тільки публічно засудив дії Путіна, але й назвав його абсолютно божевільним. Ну і не забувайте, Трамп заявив про можливість введення додаткових санкцій. Звісно, давайте відверто, тут теж треба бути реалістами, адже ми знаємо, сьогодні Трамп каже одне, завтра інше, але на болотах то несеться.
Никто не может просто так беспилотниками хулиганить у нас тут в России. Будете хулиганить, будете получать. И идет мирный процесс, не идет мирный процесс. Говорит что-то президент Трамп, не говорит, Россия будет обеспечивать свою безопасность. Поэтому, если они пытаются создать неопределенность, они сначала создадут неопределенность для себя, которая станет для них бременем. Посмотрим, смогут ли они унести это бремя.
А от щодо санкцій, серед потенційних заходів нині розглядаються обмеження на експорт російської нафти та газу, а також вторинні санкції проти тих країн, які продовжують співпрацювати з Росією. Зокрема, Трамп підтримав проєкт, який передбачає введення тарифів до 500% на імпорт з країн, що купують російську енергію. Хоча ж остаточне рішення, знову ж таки, ще не прийнято, ну і Трамп може передумати, але, що важливо, нині існує значна підтримка в Конгресі Сполучених Штатів Америки для посилення тиску на Росію.
81 сенатор підтримує законопроєкт про нові санкції, ну а це свідчить про можливість їхнього запровадження вже найближчим часом. Тож таким чином ймовірність запровадження нових санкцій проти Російської Федерації на цьому тижні висока. Та це ще не все. Трамп серйозно розглядає і можливість повного зняття всіх обмежень на використання західної зброї Україною. Як кажуть західні аналітики, зняття цих обмежень може дозволити Україні взагалі зруйнувати логістичні та операційні структури, що підтримують військові зусилля Російської Федерації. Тож таки хочеться сказати, нарешті, нарешті, схоже, Трамп зрозумів, що нинішні обмеження не відповідають інтересам щодо повернення Російської Федерації за стіл переговорів. Ну, якщо ж говорити про санкції, то тут хочеться, щоб Трамп зрозумів, що нашу країну насамперед цікавить тиск на енергетичний сектор Російської Федерації. Ну і, звісно, подальше позбавлення агресора енергетичних доходів. Ну і ось тут якраз Америка може допомогти санкційній коаліції посилити цей тиск. Також нам потрібно посилювати тиск на фінансовий сектор, у тому числі на фінансові установи та банки в третіх країнах, які досі допомагають Росії закуповувати мікроелектроніку, возити її та навіть використовувати у військово-промисловому комплексі. Ну а Сполучені Штати Америки вже мають весь необхідний функціонал і навіть юридичну базу для того, щоб це почати робити. Тож насамперед йдеться про китайські банки. А от щодо енергетичного тиску, то тут експерти вважають ефективним продовження саме розширення санкцій проти тіньового флоту Росії, таким чином обмежуючи можливості експорту російської нафти. Ну а росіяни цього ж бояться, хоча намагаються робити вигляд, що, звісно, не бояться.
Не дождаться этой войны и потом в нее, так сказать, вступить, проливая реки крови, а предотвратить ее через обозначение такой угрозы для противника, которая остановит его намерение. И эта угроза должна быть актуализирована максимально. Потому что никакие разговоры, уговоры и так далее, и так далее, на них, очевидно, не действуют. Не действуют. Это видно. По какой причине они, так сказать, то ли они сошли с ума, то ли не сошли с ума, так сказать, то ли они все какие-то члены какой-то сатанинской секты, мы об этом здесь не раз говорили, это другой вопрос. Но, тем не менее, как бы, да, просто дожидаться того, когда они накопят силы, как бы, да, и вот уже сделают то, что они хотят, а мы потом, как бы, да, проливая, так сказать, значит, реки крови, будем в этой войне, так сказать, там, пытаться побеждать. Мне кажется, ее надо ставить задачу предотвратить, обозначая такую угрозу, которая станет, так сказать, для них однозначным тормозом вот в этом процессе.
Що скажете? Вірніше, напишіть у коментарях. Ну а я ж лише додам, зважаючи на все те, що заявляють путінські блазні, ну і на все те, що відбувається на міжнародній політичній арені, давайте й ми продовжувати підтримувати наші сили оборони. Давайте донатити на потреби сил оборони і закривати збори. А ще нагадую, обов'язково тисніть на дзвіночок, залишайте коментарі та лайки під цим випуском. Ну і не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось у наступному випуску. У кожній добі твого життя 24 години.
У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах, під час затишшя. Ми всюди, де зручно, в YouTube і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.